Шановні колеги, присутні, як вимагає норма закону, міський голова, відповідно, ініціатива громадян може бути або рішення сільської, селищної, міської ради в плані виконання закону може бути ініціатором звернення до сусідніх територіальних громад. Я, як міський голова, звернувся до сусідніх територіальних громад, з якими межуємо. Більше того, звернення наше з вами, моє особисто, базується на прорахунках і фактично рекомендаціях Мінрегіонбуду щодо виконання норм закону. Ми не вийшли за межі 20-кілометрової зони обслуговування майбутнього адміністративного центру. І хочу сказати на загал наступне. Мова не йде про приєднання сільської чи селищної громади до міста Бучі. Місто Буча виконуватиме по цьому закону функцію адміністративного центру, бо після ліквідації, проведення реформи, зникнення районних державних адміністрацій, районних рад, вся повнота відповідальності за організацію життя в селі, в селищі, місті лягає на місцеве самоврядування. Але місцеве самоврядування повинно також в силу обставин, що одні громади більш спроможні, інші менш спроможні, потребують коригування і загального підходу в організації життя в цих громадах. Тож законодавець передбачив, що центрами об'єднання, виходячи з методики, є по визначенню районні центри, тому що вони успадковують інфраструктуру,
Телефон, Андрій. Андрій Вікторович.
району, районної державної адміністрації, незалежно від того, місто це чи селище, районний центр. Міста обласного значення по визначенню, виходячи із статусу, тому що новоутворені громади, вони фактично набирають тільки статус міста обласного значення. Ми ж як місто обласного значення, які пройшли шлях з 2002 року по 2007 для того, щоб вибороти право і мати статус міста обласного значення, маємо ту якість, яка дає нам право звернутися до сусідніх територіальних громад. Зокрема, ми звернулися з вами до сусідніх територіальних громад селище Гостомель, селище Ворзель, селище Німішаєво, Михайлівська Рубежівка, Козинці, Діброво-Ленінське, яке входить в Козинську сільську раду, Порозкотень, Клавдієво, Тарасове, Микуличі, Пилиповичі, Бабинці, Буда-Бабинецька, Здвижівка, Луб'янівка, Гаврилівка, Озера, Мощун, Горенка і до сільської ради села Синяк Вишгородського району.
Найвіддаленіший населений пункт село Здвижівка і Пилиповичі знаходиться, повторююся, в зоні рекомендованій доступності до 20 кілометрів, зокрема. Хочу вас проінформувати, що в кожній із цих територіальних громад ведеться жваве обговорення, і слава Богу, що вони мають право вибору, виходячи з норм закону, а по факту ще є цей вибір, чи залишитися центром обслуговування селища міського типу Бородянка, чи центром обслуговування цієї об'єднаної громади місто обласного значення Буча. Хочу проінформувати, що в цьому процесі виникають і бажання в інших громад бути самостійною адміністративною одиницею і брати ту якість, про яку ми з вами говоримо. Зокрема, селище Гостомель вийшло з пропозицією, щоб об'єднати села навколо себе і бути адміністративним центром. Це жвава йде робота, діалог з кожною громадою. Якістю цього процесу має бути наступне. Кожна громада, якій рекомендується визначити адміністративним центром один чи інший населений пункт, має на своїх зборах, рішеннях, той метод, який визначив законодавець, прийняти обдумане рішення. Повторююся, мова не йде про те, що громадяни цих населених пунктів стають громадянами міста. Вони мають свою громаду, незалежно від того село чи селище, свої межі, свою містобудівну документацію, свій сталий розвиток, і вони будуть розвиватися, як розвивалися донині, тільки більш успішніше. Маю на увазі донині в тих межах, територіях, в межах сільської селищної ради. Місто Буча стає адміністративним центром в разі такого об'єднання. Тож, у вас на руках є роздатковий матеріал. Я хочу відразу зробити акцент на проекті рішення. Проект рішення звучить наступним чином. Інформацію Бучанського міського голови про проведену роботу щодо об'єднання, ми ще її зараз обговоримо, прийняти до відома. Друге. Підтримати пропозицію Бучанського міського голови щодо об'єднання територіальних громад, а саме Бабинецька селищна рада, зокрема село Бабинці, селище Бабинці і Буда Бабинецька, Блиставицька сільська рада, Ворзельська селищна рада, Гаврилівська сільська рада, село Гаврилівка та Тарасівка, зокрема, Гостомельська селищна рада, Гореницька сільська рада, село Гореничі та Мощун, Горенецька, Здвижівська сільська рада, Клавдієво-Тарасівська селищна рада, зокрема і Клавдієво-Тарасове селище та село Поростотень.
Козинцівська сільська рада, село Козинці і Діброво-Ленінське. Лубенська сільська рада, Мироцька сільська рада, Микулівська сільська рада, Михайлівсько-Рубежівська сільська рада і село, зокрема Михайлівська-Рубежівська та Забуччя. Немішаївська селищна рада, Озерська сільська рада, Пилиповицька сільська рада і Синяківська сільська рада, зокрема село Синяк, Червоне, Вороньківка і Раківка. В межах не тільки територіальної громади, а в межах сільської селищної ради. В одну єдину територіальну громаду об'єднану з центром адміністративним містом обласного значення Буча. Ну і далі по тексту. Тож, шановні колеги, з приводу першого питання я проінформував вас за цей процес. Більше того, знаю, що частина депутатів активно долучилася до цієї роботи. Всі вивчили закон достеменно і проводимо зустрічі, обговорення і маємо вийти на той позитивний результат, який очікують в першу чергу села, селища, міста, громадяни цих населених пунктів, а відтак держава в цілому. Дякую.